Звідси вода йде і берег обсипається. Звідси видно.
Житель Калуша Микола Семенко розповідає, що двадцять дев'ятого серпня побачив, що у дамбі шламонакопичувача Домбровського кар'єру утворилася вимивина.
Получилося, що хтось, не знаю по якій причині, зробив углублення в дамбі, зняв верхній шар дамби. Якщо ми подивимося далі туди, то початок дамби ніби не сильно змило, а туди далі яма десь два з половиною метра.
Чоловік каже, хвилюється, що розсіл із шламонакопичувача, який просочився у вимивину, поступово розмиватиме дамбу та витікатиме у річку Сівка, яка впадає у Дністер.
В озері нічого живе не, не живе. Ну, в смислі мається на увазі, що ні риби немає, ні водорослів немає. Тому воно для риби небезпечне і може загинути риба. Тому мене це стурбувало.
Микола Семенко звернувся у Калуську міську раду та розповів про вимивину, яку побачив. Шламонакопичувач, Кіндобровський кар'єр та два хвостосховища перебувають у власності приватного підприємства «Оріана Еко», яке їх належно не обслуговує, каже начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Іван Дембич. За його словами, після звернення Миколи Семенка вимивину в дамбі шламонакопичувача обстежували працівники міської ради разом із керівником «Оріани Еко». Іван Дембич каже, яким чином утворилася вимивина, йому поки що невідомо.
Яке рішення прийнято? Перше було звернення до керівництва Оріани Еко, оскільки це є власністю Оріани Еко, про те, що вони терміново засунули, прийняли міри щодо ліквідації даної промоїни. І друге питання було, як запасний варіант, вказівка першого заступника міського голови Мирослава Тихого про те, щоб сформувати кошторисну документацію на ліквідацію даної промоїни силами міської територіальної підсистеми.
За словами керівника товариства з обмеженою відповідальністю «Оріана Еко» Василя Петріва, станом на сьогодні підприємство не працює та не має можливості ліквідувати вимивину.
Нема чим займатися, у нас нема ні персоналу, ні техніки, ні нічого. Не працює, тому що Оріана, яка передавала то майно, судиться весь час і не дає працювати. Тобто ми будемо віддавати їм майно, і вони будуть за це нести відповідальність.
Шламонакопичувач – це водойма, куди підприємства, які видобували калійні солі у Домбровському кар'єрі, виливали рештки непотрібних розсолів, каже доктор геолого-мінералогічних наук Едуард Кузьменко. За його словами, зараз працівники Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу досліджують склад рідин у водоймах Домбровського кар'єру.
Якщо попаде в якусь маленьку річечку там поряд, ну ясно, що вона засолиться, ця річка. От ми на сьогоднішній день навіть, навіть не знаємо е, об'єму, не об'єму, а м, мінералізації в шламонакопичувачі, тому що вона давно не мірялась. Не далі, як на позаминулому тижні, ми відбирали проби е, води із свердловин, з хвостосховища номер два, з кар'єра і із цього шламонакопичувача. Ми будемо знати мінералізацію. Знаючи об'єм, знаючи, скільки витікає, можна порахувати, наскільки буде заражена цією водою, мінералізованою водою, річна система. Але е, ну, попередній розгляд мій, як фахівця, показує, що такого засолення, такого забруднення, яке буде перевищувати гранично допустимі межі, не буде.
За словами Едуарда Кузьменка, результати аналізів будуть відомі у листопаді. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.